Друзі, привіт всім, хто підписаний або просто зайшов на огляд. Сьогодні у нас на огляді ось така от пушка, бомба, ракета, петарда від Milwaukee. Ударний безщотковий шурупокрут серії M вісімнадцять, модель F P D три на європейський ринок, і щодо американського ринку точно така модель, але називається вона вже не F P D три, а двадцять дев'ять нуль чотири дефіс двадцять. Ну, так якось склалося, що у них назви свої, у нас тут у Європі свої. Також на українському ринку ви можете побачити і в сіру завезені з американського ринку точно такі шурупокрути під назвою двадцять дев'ять нуль чотири, як тільки що я казав, але вони не обслуговуються в Україні і взагалі в Європі не обслуговуються, бо завезені неофіційно і прийшовши просто-напросто до сервісного центру, вам відмовлять у обслуговуванні цього апарату. Що ж до офіційної версії F P D три, то на території України куплений через дилера такий апарат буде обслуговуватися три роки, що є досить приємним результатом. Це флагман серед шурупокрутів Milwaukee з представлених на даний час. Ефективність під навантаженням у нього, можна сказати, безконкурентна. Вона складає сто п'ятдесят вісім ньютон-метрів крутого моменту. Попередня ж серія F P D два теж була непоганою. В неї було сто тридцять з чимось, наскільки я пам'ятаю, ньютон-метрів. В цій моделі також з'явилася, е, досить крута функція, яка називається автостоп. Е, що вона являє собою? При сверлінні, наприклад, якихось отворів, наприклад, у вас стоїть великий діаметр сверло, ви сверлите метал і, попросту кажучи, е, оснастку може заклинити, м, що може також вам нашкодити при ваших зв'язках, наприклад, суставах. Ось ми моделюємо такий приклад. Сверлимо і різко заклинює вашу оснастку. Все, він зупиняється. Що сигналізує ось цей діод. Шурупокрут відноситься до безщоткової серії, точніше лінійки Fuel. Ці двигуни на цій моделі мають технологію Power State. Що таке Power State? Це при встановленні ось таких от як ця п'ять і п'ять ампер годин батарея з позначкою High Output, інструмент відкриває свій сверхпотенціал, можна сказати. Він працює на надпотужностях. Але є і мінуси при встановленні таких батарей, тому що вага його складає аж два і п'ять кілограми з такою батарейкою. Наприклад, з звичайною п'ятіркою, якої в мене зараз немає при собі, він буде важити два і два кілограми. З ось такою двійкою вага складає кіло дев'ятсот. Ну, з кіло дев'ятсот вже можна якісь дрібні задачі виконувати, і це не напряжно для руки. Що ж до тяжких якихось задач, то виконувати їх потрібно вже з ручкою, ось такою, яка йде в комплекті. Деякі люди її хейтять, тому що, наприклад, вибачте, вона в них вставляється дуже тяжко. Треба відкрутити ось цей елемент подалі. Сюди на оці от пази наставляється вона і чітко тримається без проблем. Наприклад, у Bosch і Makita це реалізовано трошки іншим шляхом. І е, ну, воно робиться трошки швидше, можна сказати. Але я не бачу в цьому ніякої е, перешкоди, бо це займає, ну там може це займає тридцять секунд, тут це хвилину займає. Якщо ж ви е, налаштовані до якоїсь тяжкої роботи, то я вважаю, можна там і витратити хвилину, цю ручку прикріпити, ну і робити якісь там більш тяжкі роботи. Ну то от з тяжкими роботами, з такою тяжкою батареєю, та ще й з ручкою, я думаю, що це буде не так вже і важко. При всій своїй потужності він має досить невеликі розміри. По довжині складає саме сто сімдесят п'ять міліметрів. В руці лежить дуже приємно, ергономічно. З таким розміром можна підлізти в любі місця, можна сказати. Також хотів би зазначити до перемикача швидкостей. Він, не знаю, може він не розробився в мене, але ходить так трохи туго. Що вам, друзі, хочу дати невелику пораду. Нема різниці, який у вас шурупокрут, дешевий, дорогий. Є один момент. При перемиканні швидкостей будьте впевнені, що перемикач дійшов до кінця, тому що це дуже шкодить вашому редуктору.
Також при, після перемикання не забувайте на холосту просто прокрутити декілька разів, щоб шестерні стали з муфтою на свої місця. Тоді це буде гарантією, що ваш інструмент прослугує вам довше. Що ще хотів зазначити би? Діод. Світловий діод тут стоїть досить яркий. На камеру воно якось так білим віддає, але насправді колір приємний, теплий. Бачите, як світить. Функція автостоп, до речі, відключається. Її можна примусово від-, відключати. Я про це розкажу вам в іншому своєму відео. Патрон на ньому встановлений металічний, діаметром тринадцять міліметрів. Ну, такий стандарт, можна сказати, в цьому діапазоні. Щодо сверління, як зазначає виробник, в дереві це вісімдесят дев'ять міліметрів максимально, в сталі шістнадцять міліметрів. Корпус тріскачки йде пластиковий. Далі кінцівка редуктора йде металічна. В комплектації йде ось таке, ось така от кліпса. З однієї сторони, з другої сторони йде гумовий тримач під біти на чотири отвори. Під дві довгих або чотири коротких біти. Подвійна біта ось така от йде в подарунок в комплектації. Що б я від себе зазначив? Забув ще сказати, що тут є ударний режим. За допомогою цього режиму, ну, звісно, маючи певну оснастку, можна, не маючи при собі перфоратору, наприклад, під'їхати кудись і, якщо стоїть таке завдання, щось прицепити, якийсь телевізор, поличку, шкафчик, картину, то можна бурити отвір і, будь ласка, якщо це бетон, то шість міліметрів дюбель зайде без проблем. Якщо це цегла, можна і більший діаметр бити. Також при під'єднанні ось цієї ручки можна користуватися як міксер, можна мішати досить великі об'єми суміші, бо потенціал у шурупокрута досить великий, сто п'ятдесят вісім ньютонів, вибачте, це просто супер, суперова цифра. Кому цей шурупокрут буде корисним? Якщо ж ви просто додому його хочете купити і володієте певною сумою немалою грошей, то, будь ласка, це дуже крута, приємна річ, можна купувати. Якщо ж ви майстер, працюєте в певному профілі робіт, заробляєте гроші і хочете собі досить надійну, круту, приємну на кожен день для роботи штуку, ось такий от інструмент, то також, будь ласка, я думаю, що своїх там сім-вісім років він вам прослужить, ну, легко. Легко прослужить. Це досить якісна штука. Друзі, всім дякую. Кому сподобалось, підписуйтеся, ставте лайки. Можете писати коментарі. Мені дуже цікаво, що ви думаєте з приводу цього інструменту.